Вивчення іонізуючих випромінювань за допомогою газорозрядного лічильника, камери Вільсона, спінтерископа. Вивчення іонізуючого випромінювання ведеться за допомогою газорозрядного лічильника і камери Вільсона. Вимірювати треба не менше трьох-п'яти разів число актів іонізації в об'ємі лічильника за одну хвилину. В другому завданні перед роботою з камерою Вільсона необхідно підготувати розчин суміші ацетону, спирту і води. За допомогою піпетки вводять дві-три краплинки суміші в гумову трубку і чекають деякий час, протягом якого камера заповниться насиченою парою. Спостереження треків альфа-частинок необхідно вести на темному фоні.